Тарас Григорович Шевченко до Основ'яненка» Б'ють пороги, місяць ходить і вперше сходить. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерати у Дніпра питають. Де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скине питають, Муза за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачі. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються обуйно, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарилися, вернітеся, дивіться, жита похилились, Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, Де кровля татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернеться, заграло, сказала синє море. Не вернеться навіки пропало. Правда, море, правда синє – така її доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко, сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог ще сміється, Смійся, люди вража. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяла в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа, слово, чи так батько отавлене, чи правду співаю? Співай же їм, мій голубе, про січ, про могилу, Коли, як насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батьку, щоб нехатя на весь світ почули, Що діялось в Україні, на що погибала, За що слава козацька на всім світі стала. Утни, батько, орла сидий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, Нехай ще раз послухаю. Як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває, нехай ще раз не усміхнеться серце на чужині, Поки ляже в чужу землю, чужі домовини.